Про Макрона згадують, що імперія. Гени грають все ж таки. Французи ж вони з архітекторів, одні з архітекторів нинішнього світу, тому, ну так, мабуть, подумали, що ну, це вже занадто, стільки русакам дозволяти. Стосовно ем зе ес, я вважаю, що можу давати деяку оцінку, бо, ну, по-перше, я був за кордоном, я і жив за кордоном після чотирнадцятого і їздив після двадцять другого багаторазово, коли там дещо возив сюди. Ну, робота ем зе ес, у нас немає, у нас немає самостійної, е, самостійної політики Міністерства закордонних справ. Вони повністю підпорядковуються е, адміністрації, вони люблять себе, вони назвали собі офісом президента. Е, Володимир Зеленський, він зробив велику роботу, він, ну, займався, як ми вже з тобою казали, адвокацією, займається наших інтересів, але тут цьому є певна межа. Ми не можемо пригнути вище голови, і, ну, я бачу це там, що потихеньку, потихеньку всі видихаються, бо не може на його, ну, акторському, в гарному сенсі таланті все виїжджати. А вся робота ем зе ес, вона, ну, має бути вибудована на професіоналізмі і відданості своїй роботі. А, ну, з того, що бачу я, у нас є деякі посли, які реально круті. Е, ну, з України, наприклад, таке враження там складає той же посол України в Японії, наприклад. Е, але те, що знаю я, я це озвучу в ефірі. Ну, наприклад, коли була прем'єра документалки моєї в Ризі, там зібралося, ну, там прийшла адміністрація президента Латвії, мер Риги, купа дипломатів, навіть з Південної Кореї, я вже мовчу про європейців. Наш посол був там п'ятнадцять хвилин, щось сказав і кудись подівся. А, наступного дня мер Риги зустрів моїх колег, і вона спитала прямо, а вам це не потрібно? Більше того, я точно знаю, що до нашого посла є великі претензії від латвійців, того що ну, скажімо так, він не виконує своїх обов'язків. І один фонд, я ну, не буду називати його ім'я, бо ну, вони просили, скажімо так, публічно їх не називати, але точно була історія, коли у них було якесь непорозуміння, цей фонд дуже багато нам слав допомоги і продовжує надсилати. І є певні е, бюрократичні моменти, які нівелюються за допомогою посольства нашого. Так от наш посол перестав брати слухавку від них, того що вони йому не сподобались. Можу інший приклад надати в Словаччині. Те ж саме, коли була е, прем'єра моєї роботи, там зібралися депутати парламенту, деякі відомі люди, е, був екс-міністр, чесно забув чого, неважливо. Наше посольство спочатку підтвердило свою участь, а потім за чотири дні до події все різко відмінило, того що не хотіли співпрацювати там з моїм партнером в Словаччині. А потім я дізнався, чому. А тому, що у них був особистий конфлікт через те, що посольство не виконувало свої посадові обов'язки е, під час початку повномасштабного вторгнення. Е, можу надати ще один приклад, мабуть, самий ганебний. Це наш посол в США Маркарова. Ну, це, на секунду, вона так, якщо що, заплямована корупцією. Що зробила Маркарова за цей час? От, от результат, результат роботи Маркарової – це тридцять один Абрамс, а, скільки це там трішки хаймарсів, е, і що там ще? Сотка Бредлі, сотка страйкерів і ресторан з її борщем. Вона там пропонує борщ в Вашингтоні. Е, коли її питають дуже, ну, прямі речі, наприклад, чому не, не працював ленд-ліз, вона не може нам відповісти. Що вона там робить? Ну, який від неї, скажу по-нашому, який від неї понт? А в Пакистані, ні, це не самий ганебний приклад. Самий ганебний – це Пакистан. Це один з великих донорів зброї. Як ти вважаєш, коли там останнім разом е, були якісь оновлення на сайті нашому посольства? Чи були там якісь, ну не знаю, заходи? Ні.
Тому більша частина працівників дипкорпусу, вони не сильно відрізняються від е, рандомного чиновника тут. Вони там просто сидять собі на зарплаті, кайфують, що їм оплачують з наших з тобою грошей і наших глядачів е, їх проживання. Все, вони там, ну, колись десь щось роблять, звичайно. Все. Тому по ем зе ес це повний провал. Я вже мовчу про те, що коли дивишся іноземну пресу або людей, які нам співчувають, вони прямо кажуть, прямо, чому ваше ем зе ес взагалі не працює з населенням тих країн, від яких ви жадаєте підтримки. Тобто їм же треба пояснювати, чому саме, там же ж багато теж дебілів, або просто людей, які, ну, байдужі, не розуміють там, ще щось, які там жаліються, що от там ціни виросли. Це ж треба працювати з політиками, з, ну, бізнесу щось там запропонувати, з, ну, з народом, пояснювати. Е, кожна країна, вона має свою специфіку. Наприклад, якщо французам пояснити, що е, їх там десятки терактів, е, які здійснились ІДІЛом, е, виникли через масову міграцію е, з арабських країн, куди, ну, з ким прийшли терористи, ну, можливо, вони по-іншому б дивились на все це. А якщо пояснити, що і офіцери ІДІЛу – це всі офіцери Саддама Хусейна, а Саддам Хусейн – це великий друг ка де бе, то взагалі все цікаво виходить. А що таке ІДІЛ? Може, це все було зроблено спецом? Ну, тому праці там як такової в кількох країнах. Тому провал, провал, провал.
Ти зверни увагу ось на що, що останнім часом це особливо помітно, що як тільки якась людина проштрафилася, да, її на, з пошаною посли. Цього з Луганської області Гайдая, ми його обговорювали нещодавно з луганчанином Чубом, він каже теж, що його хотіли ж послом кудись прилаштувати.
Казахстан.
Да, да. Хоча це теж дуже важлива країна, бо ця країна, так само, як і багато інших країн, вона, люди там мають розуміти, що Росія для них загроза, але при цьому ця країна допомагає обходити санкції.